Я познайомилася з моїм чоловіком, я ще була в зоні. Він працював, він працював зривником на тій шахті, де я працювала, де я працювала. А він працював, тільки він був призваний у армію, і він відбував військову службу. А тоді вже, як він відбув військову службу, він заключив договір, що остається ще як по договору на роботу. Но ми вже були знайомі, і він остався, вроді, уже, уже Сталін помер, уже ждали, що будуть переміни. І він уже ждав мене, що я вийду із зони, і ми вже будемо разом. Оце на мене так склалося. І тоді вже, як я е, двадцять п'ятого березня я вже одержала документи, що вже п'ятдесят п'ятого року, так, я, що я вже вільна, і вже мене освободили, то ми вже тоді майже через, майже через місяць ми розписалися, і ми вже були як одружені, розписалися ми там же на тому руднику, і народилася в нас дівчинка, і ми вже були разом.
п'ятдесят п'ятого.
І <laughs> ми не забарилися, в його були зароблені гроші, він же по договору працював на такій роботі, він заробив грошей. І за зароблені гроші забрав нас і вивіз на Кіровоградщину, не задержуючись, вивіз на Кіровоградщину. От я й опинилася в Кіровограді із дочкою, і вже в нас сім'я була. Ну, а тоді, а, а, а вже як ми приїхали сюди, то було нам дуже трудно, було дуже трудно. На роботу я не могла ніде, я не могла тоді і заїкатись на роботу, бо я ж була страшним документом, я була враг народа. То не то, що, не то, що не, не можна було думати про роботу, а дихати не можна було і признавати самій собі, що це я така страшна тут оказалася у Кіровограді, що я такий враг народу і оказалася оце тут.
І за роботу не можна було й мріяти. І було нам дуже трудно, і морально, і фізично. Ну, а що ж, пережили ми дуже багато і дуже, дуже важко пережили. Ми приїхали у село до батьків е, чоловіка. Приїхали.
Ні, ми приїхали прямо на Кіровоград. Тут приписалися.
А, ну так, ну так.
О, тут приписалися, фактично ми стали жителями Кіровограда. По тому, тут по знайомству нас приписали.
То це ж також щастя наше, що так вийшло.
О, бо от. А е, виска велика, там мої жили батьки. Ну і вони там мали е, корову там е, у селі там як жили.
Ну, як в селі, сільське, так.
То я залишив її на зиму з малою, щоб вони там були, а сам тут влаштувався на роботу і на одному місці я проробив сорок п'ять років на заводі.
На завод, на гідро... тоді агрегатний називався, тепер гідросила. Він ще був коло цього, на, отам коло моста, коло мостика отого, де тепер уже там і нема сліду тому всьому. Там завод був гідроагрегатний.
Безумовно, мені теж були
Mm. Так, так.
перепони, мене теж вроді як.
Йому трудно було із-за мене.
А вам не страшно було взагалі таку дружину мати? Ворог народу все ж таки. Ви самі звідки родом?
Ну, я ж сказав, звісно,
З Кіровоградщини, та? Ну а це от бандерівка якась, ну.
Так, так, так.
Тоді ж розказували, то фашисти, там і зараз розкажуть, що то фашисти. Вам не страшно було? Вам особисто?
Ну, він же бачив, він же бачив цих людей, він же скільки працював разом. Ми ж працювали в шахті, а вони працювали також там же, ми разом працювали. Ми працювали, як із зони нас приводили з собаками і, <laughs> і з конвоїрами страшних. Но, но, як кажуть, воно вже, як кажуть, і підпільно, але все одно бачили, хто вони ті люди і які люди. Так, так, так. А морально і дуже було трудно, і дуже було важко, що там говорити, і в селі, і, і, і всі були, як кажуть, насторожені, що це ж хто ж вона, та що вона, та як ото. Ну, а що ж, а так уже сталося, то так і було. Він з Кіровограда, і також. А як це ви могли, а як це воно вийшло, що це ж ви так? Отак ми і зійшлися, ото ж я ж говорю, що на Калині.
не можуть тепер удивлятися, що є багато за кордоном, що незнайомі там і з неграми, і з африканцями, там, і з усіма. А це свої люди одної Мови, одної національності, одної релігії. І як ми побрались, їм так дивно, що це, як це ви могли? Як це, а що це вроді, я не розумію.
А якось у мене так життя пройшло, що такого, такого моменту якоїсь радості, такої особливої у мене не було, я не можу такого сказати. Оце я й казала і кажу, що це сама моя радість і саме моє, саме моє добро, це моя сім-, тепер моя сім'я. А так усе пройшло дуже трудно і дуже важко. Так.
А коли найстрашніше було? От коли ви думали, що вже все, я цього не переживу, це вже неможливо, в принципі.
Якось, якось в житті завжди казалося, що, що якось ще повинно щось, щось повинно перемінитись, щось повинно перемінитись. Отак і вік прожили. Так і вік прожили. Бо я ж говорю, вік у нас пройшов дуже трудно і дуже важко. Того, що я ж говорю, ми були, ми були, як кажуть, голі, босі і голодні після того всього, як сюди вернулися. А, а морально і фізично було дуже важко, бо страшно, я ж кажу, страшно було не то, що говорити про себе, що ти така, що ти така <laughs> страшна, а і думати було страшно самій про себе, що це так. Такого, такого, таких моментів не було, що можна було явно комусь висказати, комусь, як кажуть, відкрити душу. Ні, ні. То вс- А?
Ну, а друзі ж у вас були якісь? Друзі якісь були?
Ну, так, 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 у нас, у нас, е, у нас не було можливості, щоб бути самим собою. У нас не було такої можливості. Так, так. Весь вік, весь вік закритий, весь вік, я ж говорю, не було можливості бути самим собою. Так.
Ну, зараз з здобуттям незалежності, в принципі, ви ж вже, ну, не боїтеся комусь то розповідати, що завтра за вами прийдуть, там, умовно, за те, що ви...
Ну, то вже тепер, звичайно, що тепер вже не боюся, хоч що, хоч як.
Ну, це вже хоч все добре, правда?
Но, не дивлячись на все, ми щасливі люди. <laughs> Я так скажу, що ми щасливі, і, і наше багатство, і наше щастя – то наші діти. Наші діти. У нас дуже добрі діти, у нас дуже гарні онуки, і вже в нас п'ятеро правнуків, а діти і, і онуки дуже добрі. І, тими, і то наше щастя, і наше багатство – це наші діти. Так. І, мабуть, оце все, це все, як кажуть, е, е, плата за те, що ми оце все стільки пережили, і що ми стільки страдали, то це наші діти, наші сім'ї. Так.
У нас тепер сім'я дев'ятнадцять чоловік. дев'ятнадцять чоловік. У нас дві доньки, одна, що родилася там, вона дуже хворіє, весь час вона хворіє. І, а у цієї, у цієї доньки двоє, також дві доньки. І друга донька тут родилася, то в неї син і донька. Одним словом, у їх вже свої сім'ї. А у, а вже в онуків вже діти також. Так що оце в нас такі сім'ї, я ж говорю, а це наше багатство і наше щастя. І плата за те, що ми пережили стільки, що ми так пережили і дожилися до такого віку.